Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Формую різноманітні добірки, поділяю аромати на сезони. І наприкінці найхолоднішої пори року хочу розповісти про своїх фаворитів зими. Я відібрала десять ароматів, до яких моя рука тягнулася якнайчастіше. І почати хочу з дуже атмосферного аромату від Etienne Aigner Explosive. І активно я почала ним користуватись ще з листопада, він якраз співпадав з моїм настроєм і нібито мене навіть підтримував своїми вібраціями. В ньому є і водночас і заспокійливі акорди, це і деревина, і бальзамічність, і смолянистість, димність, і водночас цей аромат нібито налаштовував на позитивні думки. Тут є і прохолодні дзвінкі альдегіди, вони нібито кришталеві, і разом зі спеціями, коріандром вони додавали аромату такої, можливо, навіть якоїсь строгості, нібито додавали оптимізму. І прекрасна гіркувата герань разом з різнотрав'ям. Я тут відчуваю ще і легеньке пошіптування квітів. Це перлина в моїй парфумерній колекції. Дуже гарне звучання, і взимку він був дуже-дуже доречним. У різдвяно-новорічні свята у мене з'явився аромат dom rosa. І кілька разів я вже підходила до корнеру і не можу виокремити аромати, які б мене дуже зачепили. І кілька глядачок у коментарях мені порадили звернути увагу саме на dom rosa. І якраз настав той момент, коли, мабуть, зорі зійшлися, і у нас з цим ароматом співпали настрої. В першу чергу він дуже нагадав мені аромат Pink Molecule від Zarko Profumo саме своєю безтурботністю, легкістю, фруктовою бульбашковістю. Це нібито молоде вино, від якого трішечки запаморочиться в голові і стає дуже-дуже радісно, нібито для настрою. Тут саме за цей фруктовий настрій відповідає помело, це цитрус позитивний, який я дуже люблю, він не надто солодкий, і грушка. І вся ця краса нібито розлита на деревині. І справді від цього аромату йде якийсь такий позитивний вайб, настрій, і справді від нього нібито навіть очищуються думки і стає навіть краще, позитивніше мислення. Отже, другий фаворит цієї зими, і продовжуватиму ним користуватися навесні. Буде мені цікаво з ним, як проводити теплі весняні дні і влітку також.
Ще один хмільний фаворит цієї зими від Maison Margiela Jazz Club. І тут вже хмільність, яка досягається завдяки міцному алкоголю, зокрема рому. І це аромат, який пахне для мене музичними інструментами. Це нібито в приміщенні багато деревини, власне, і колір аромату вже нам підказує, що це буде густа парфумерна композиція, саме так, амбровість і легкий димок. Це ніби справді ми опиняємося в джазовому клубі, і аромат музичних інструментів, чи то гітари, чи то роялю, відображається ось в цій прекрасній музичній парфумерній композиції. І з ним я проводила саме святкові дні. Мені подобається його аура, тому що вона розслабляє, вона навпаки налаштовує навіть на якийсь меланхолійний лад або настрій. І, власне, з цим ароматом, мабуть, би легко працювалося творчим особам, тому що він дуже розслабляє, я б сказала. Він не зовсім такий, який приводить одразу в тонус, в ньому немає якоїсь свіжості, немає якоїсь такої різкості, а він такий плавно, нібито розтікається, нібито повільні джазові акорди звучать з цим ароматом. Так він мене зачепив, і ось взимку ним користувалася, особливо на канікулах, часто. Наступний аромат, мій незмінний фаворит вже багатьох років у флаконі містичного кольору, власне, і наповнення також навіює на містичні думки, Interlude від Amouage. І цей аромат пахне димом, темносливом, якщо можна так сказати, копченою сливою, ладаном, гіркотою безсмертника і розкішшю різнотрав'я, сухоцвітів. І все це добро нібито ми полили медом. І зверху ще й додали настояних на міцному алкоголі горіхових перетинок. І в ароматі відчувається якась така внутрішня сила, якої мені інколи не вистачає, і тому я звертаюся саме до аромату Interlude. Дуже мені подобається, як він звучить у мороз, і особливо, коли падає сніг.
Взимку, а і особливо у прохолодні дні, я полюбляю користуватися овочевими або фруктово-ягідними ароматами. І до сливи також додам ще й вишню, підкопчену, вишню зі спеціями, з димком від Clinique. Aromatic Black Cherry – це справді чорна перестигла вишня, трішечки підсолоджена. Вона також оповита деревними акордами. І на відміну від попереднього аромату з димленою сливою, в якому присутній безсмертник, тут присутній гальбанум. Він також стабілізує всю парфумерну композицію. І аромат такий, нібито трунок справжньої вишневої настоянки. І з роками цей аромат загустів, і достатньо одного нанесення, щоб відчувати його силу і міць. У мене є окремий огляд на вишневі аромати, на сливові аромати. І додам всі посилання у описі під даним відео, будь ласка, зазирайте. А овоч, зокрема гарбуз, є у моєму фавориті від Etat Libre d'Orange Like This. Це гарбузова м'якіть, підпечена, і нібито зверху ще й полили трішечки медом і додали спецій, можливо, навіть перцю або кардамону з коріандром, і дали трішечки охолонути цій ароматній смакоті, і зверху ще й потерли трішечки імбирем. І вся ця парфумерна краса подобається мені, як розкривається. Також у домашній атмосфері, дуже затишний аромат, і він мені пахне домашнім затишком, теплом і нібито пічку, яку ми затопили, потріскує деревина, повна ідилія. Спецієво-бальзамічний аромат повної гармонії для мене Коко від Chanel. Моя улюблена версія в туалетній воді. На каналі є окремий огляд на три версії аромату Коко, і згадувала я про Мадмуазель, і про Коко Нуар. А ось ця краса у флаконі – це для мене абсолютна жіночність. Спеції тут досить поширені, це і коріандр, і гвоздика. Вони стабілізують парфумерну композицію. Також тут трішки є і квіткового, неяскраво вираженого блоку. Така незначна цитрусовість, можливо, тут є мандаринова олійка і акорди пачулі, які пахнуть дещо заспокійливо. В ароматі відчувається якась така плавність, якась така рівна постава. І цей аромат може здаватись комусь строгим за рахунок саме тих активних спецій, але для мене це аромат абсолютної жіночності, абсолютного спокою і абсолютної впевненості. Дуже він мені подобається і в тепло. Ось цієї зими чомусь мені хотілося користуватися саме ось цим напрямком. Дуже люблю цю версію туалетної води, він є моїм одним з улюблених ароматів від Chanel. Я є великою шанувальницею люксового сегменту парфумерії і давно не користувалась ароматами Shalimar. Чомусь цієї зими захотілося версію суфле частіше діставати. І ось така краса у флаконі, краса на флаконі. І це аромат про білі квіти з великою кількістю ванілі. Власне, і рідина вже потемніла за рахунок ванілі. Це для мене нібито якийсь чарівний трунок, спокусливий, водночас м'який. Я нібито активної квітковості тут не відчуваю. Тут відчувається повна гармонія якихось напівпрозорих, але водночас нібито вони хмаринкою, ці квіти за мною слідують. Дуже гарно, дуже ніжно, дуже жіночно. Це нібито аромат, справжній трунок кохання, трунок любові, трунок доглянутої жінки, яка є коханою і яка кохає. Цієї зими мені особливо хотілося яскравих солодких цитрусів, які я отримала в ароматі Happy Bigaradia від Chopard. Це справді яскраво, нібито цитрусовий спалах одразу в старті, дуже соковито, дуже позитивно. Це і мандарини, апельсини, клементини. І потім долучається позитивний помаранчевий овоч, морква, і додає ще свої солодкавості. І все це добро нібито залите медом. І дещо згодом, особливо влітку, тут проявляється ще й характерна маслянистість. Взимку я її не відмічала для себе за рахунок сезаму, і в мене є окреме відео про цю ноту, залишу в описі на нього посилання.
А десятим фаворитом цієї зими є аромат від веганського бренду Le Couvent des Minimes kythnos. Він відрізняється своєю непарфумерністю від попередніх ароматів, а він навпаки пахне нібито лікарським збором у паперовому чи картонному упакуванні. Там є і чебрець, є і акорди ромашки, і є характерна лаванда, яка одразу в старті тут звучить. Це сушена лаванда, яку ми знімаємо зі стеблинки, розтираємо у долонях і посипаємо по дерев'яному столу. І в цьому ароматі не можу сказати, що є якісь переливи, з ним просто спокійно, з ним атмосферно. І це нібито аромат, який всочує у одяг ті пахощі приміщення, в якому ми знаходились, і потім ненав'язливими хвильками він віддає свої аромати. Ось такою була моя зима дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. Діліться, будь ласка, в коментарях, якими парфумерними фаворитами користувались ви цієї зими. Якщо вам відео сподобалось, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. На сьогодні все. Дякую за вашу увагу. До зустрічі навесні. Бувайте!